І сьогодні я провів незвичайний експеримент на UA Online. Я провірив всі фракції Львова на їхню РП. Ви можете зараз подивитися це відео і побачити, як все вийшло. Там було багато смішних моментів і багато тупих. Тому приємного перегляду, хто п'є питного, хто їсть смачного. Всім привіт! З вами Вова зі Львова, а точніше Begoon. І сьогодні ми будемо перевіряти фракції на їхню РПшку. Знаю, це буде трошки якось неочікувано. Ну, сьогодні ми вирішимо, яка сама краща фракція. Раз ми у Львові, ми почнемо з Львова. Їдемо на самій кращій машині. Тут по лоці зараз має хтось працювати. Ми спробуємо угнати типу машину і побачимо, як вони відреагують. Відреагують, точніше. Так, зараз у них стрій, я так розумію, чи хто. Чи що. Ну, по логіці, так, у них стрій один курсант. Ми зараз поїдемо на заправку. Нам потрібно заправитися. І я заспавню свій автомобіль Porsche Taycan. Ми, типу, його вкрадемо. Ми побачимо, як поліція відреагує, вибачаюся, просто погано слово вимовляю. Ой. Ну, і будемо знати, чи це РП, чи це не РП. Тому що часто фракції не по РП грають, вони там щось не можуть доказати. Також не забувайте оформити підписочку на мій YouTube, на мій Telegram та вводьте мій промокод Begoon. Він дає 15 тисяч гривень та 2 XP. Для новачка це дуже добрі гроші насипати можна. А чим більше ви мене підтримуєте, тим більше мій промокод розвивається. Також, якщо ви не можете скачати UA Online з офіційного сайту, ви його скачуєте по моєму посиланню. Заходите в мій Telegram і звідти скачуєте. Так, все, їдемо красти, ну, вкрадати автомобіль, їдемо до поліції. РПшити, потім поїдемо до МОЗ, а потім до СБУ, якщо вони ще там будуть. Я не знаю, чи в фракції будуть люди ще, але повинні бути. Наша ціль ось така. Ми заїжджаємо, ставимо автомобіль Porsche Taycan десь біля воріт поліції, НПУ або шлагбаум, та правильно. І заїжджаємо на Жигульці в масці і зламуємо, типу, зламуємо автомобіль. Так, я одягаю зараз маску. Надягаємо її. Все, тепер їдемо до НПУ і взламуємо типу авто. Зараз будемо РПшити, пишемо в дію.
А їм, типу, все одно, що я викрадаю автомобіль. Ну, реально, їм чисто фіолетово. Бо, типу, вони по РП не бачать, але давайте. Ні, абсолютно. Коротше, НПУ не пройшли цей тест, вони не відреагували ніяк. Тому ми зараз їдемо до СБУ. Ось. Зараз ставимо тут автомобіль. Типу, я його вкрадаю. Беремо наш легендарний Жигуль, я йому ніколи нікому не продам. Все. Їдемо ось там. І типу будемо зламувати автомобіль. Побачимо, як відредагують СБУ.
Сідай на охорону. Пане генерал.
Я зараз спробую на їх очах зламати автомобіль, їм все одно.
Що робимо?
Даний лідер себе повів вже неадекватно, що є порушенням правил лідерів. Опа.
Пане генерал.
Війна!
Пане генерал.
Да!
Дозвольте на охорону ви ще з Дімою.
Я не генерал бігає.
Да, його зараз арештуємо. За ну, це на що? Дачу неправдивої інформації, видача себе, непідпорядкування, фіксація доказів,
Опа! Оце обман.
Недбалість, тероризм.
Ставитись.
Заарештуйте, будь ласка, якщо можете.
А тебе не
Так, давайте. Взяв бодікамеру, забрав собі на
Генерал СБУ міста Львів Андрій Донасті, ось моє посвідчення.
Давай сьому не бійся.
Ну, тобто, вони по лоті правильно зробили, але неправильно.
Ой,
Докази є, він мені передасть бодікамеру, я далі продовжую запис бодікамери.
Зараз побачимо, чи це обман.
Андрюха,
Ну, по лоті вони відредагували,
Сідайте зі мною напарник.
Подарок за те, що поміг з
правильно, відреагували. Але це так слабенько.
Давай, вставай коло цих. Блять, ну по... Дайте я машину віджену.
Тобто.
Макс, заїжджай, розгружайся.
А, їм все одно, тобто, що я говорю.
Що все.
Він зараз мені назвав такі причини, які я не робив. Я просто зламував авто, тобто я його не викрав ще. І кажуть, що я не підпорядковуюся державному співробітнику. Друге, це взлам автомобілів. Тобто, зачекайте, якщо вони зараз не прочитають Міранду, це вже non-RP коп. Ми зараз це переглянемо, побачимо. Ну, зараз побачимо, чи вони Міранду прочитають. Якщо вони не прочитають Міранду, це вже найгірша фракція. Так, зараз фіксуємо це, що вони нас садять. Тобто я подам жалобу, якщо вони не нададуть мені докази, то все. Якщо вони зараз ще по РП посадять, це буде фігово. Читатиме Міранду чи ні?
Тобто він читає Міранду у non-RP чат. Дивіться, він читає у non-RP чат, це вже коп. Non-RP коп. Він читає неправильну Міранду. Дивіться! Опа, ми вже зловили non-RP копа. Це чудово. Я йому написав у non-RP чат, що він... Ой, тьфу, щоб я йому написав у РП чат, що він прочитав мої права. І йому все одно, він типу не знає, що таке non-RP і РП чат. Ми підловили вже одного копа non-RP. Тобто, та, давайте попросимо адвоката. Зараз побачимо, чи він його надасть нам, чи ні. І замітьте, він все пише у non-RP чат, це вже non-RP коп. Я йому, типу, не маю відповідати, тому що його персонаж мовчить, але я відповідаю. Я зараз спробую втікнути. Опа, мене обшукав, це вже незаконно.
Я можу проводити обшук.
А ви знаєте, що обшукувати незаконно просто так?
Я законно обшукав вас. Це пішло в державу.
На яких підставах?
На яких підставах? Тому що я, по-перше, побачив маскування. По-друге, я побачив у вас зброю.
Зрозуміло. Свій термін відсидів, тепер беремо авто і їдемо до МОЗ Львова.
Подожди, сейчас.
Коротше, в нас поки в РП програла тільки СБУшка.
Чуєш,
Коротше, ми зараз заходимо і нас типу болить животик. Ми ригаємо десь в куток.
Братан, візьми
Зараз скажу, що мені погано.
Можна купити медкарту.
Па-па-па-па, все, всем пизда, работает ВРУ.
А де?
Я кажу, що мені погано, їм абсолютно пофіг.
Будь ласка, стійте. Ви це бігаєте, думаєте, легко піймати до... У тебе є метка.
Знаєте, їм, в принципі, я так скажу, Ну, ви поняли, коротше.
100, а де копійок я на п'ятому рівні, ну, мене плюс сіми, а, ти ж теж в сім'ї нашій. <laughs> Ти ж теж свій чувак, цей. У мене сімейна ЗП, у мене пенсія, блядь, 2400, блядь.
Ні, їм реально пофіг.
Зарплату я брав, я п'яний нахуй вже.
Ну, їм реально зараз абсолютно пофіг. Давайте проведемо ітоги, хто найсама краща фракція у Львові. Хоч і все погано вийшло, але ось такі результати. Всім дякую за перегляд. Ставте обов'язково лайк, обов'язково підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ще раз дякую за перегляд. Всім пока! Очікуйте наступного відео.